Всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. Сьогодні у нас на огляді махове вудилище від компанії Flagman. Це нова генерація моделі Cast Master Pole 2024 року. Довжина моделі на огляді 5 метрів. Чим вудилище цікаве та що змінилось? Перше, що кидається в очі, це дизайн. Як і в нових генераціях фідерних вудилищ, тут переважають біло-сині кольори. Виглядає досить сучасно. За рахунок використання високомодульного карбону вудилище вийшло досить легке 164 грами. Транспортна довжина 128 см. При цьому виріс запас потужності в порівнянні з іншими моделями. Тепер це легке вудилище впорається як з гарним потужним карасем, так і коропом. Стрій вудилища заявлений фаст. Відчувається воно дуже легким, проте нема сумнівів, що підходить воно більше для карасевої та коропової ловлі. Для дрібної білої риби потрібно розглядати вудилище з солідною вершинкою. Поганявши декілька рибалок з даним вудилищем, можу заявити, що нова генерація вдалась на славу, рука не втомлюється, а тубулярна вершинка не залишає шансів навіть великій рибі. Придбати дане вудилище можна на сайті Fisher Go. Зараз ціна на нього 1250 гривень. Силочку, як завжди, залишу в описі. А яким вудилищем користуєтесь ви? Пишіть в коментарі, цікаво буде прочитати. А я прощаюся з вами до наступного огляду. Всім мирного дня!